Діджиталізована система моніторингу шкідників та особистий кабінет. 3 роки тому почалась розробка нашого проекту. За цей час ми проаналізували великий багаж даних та вивчали потреби наших клієнтів. Основними покликами до створення діджитал-продукту стали виключення ризику помилки, пов'язаного з людським фактором, скорочення часових рамок по документообігу, доступ клієнта до документації 24/7, мінімізувати використання паперу, тим самим зберегти екологію навколишнього середовища. Ми працюємо над вдосконаленням діджитал-продукту та особистого кабінету, адже знаємо, що інколи замовнику важко відшукати потрібний звіт чи дозвільну документацію серед тисячі папірців за минулий період. Під час аудиту збір інформації про контроль шкідників для аналізу займає багато часу. Існує ризик втрати архіву даних минулого періоду, коли документація зберігається в паперовому вигляді. Також для нас важлива прозорість комунікації між замовником та виконавцем. Підключення автоматизованого процесу полягає у встановленні контрольних пасток із QR-кодом на підприємстві, завантаженні дозвільної та технічної документації в електронний кабінет замовника з регулярним оновленням даних в ньому, отриманні замовником моніторингових даних в режимі онлайн, можливості формування звітів з графічним відображенням за будь-який період, постійному доступі до архіву даних, доступі до розділу з фотофіксацією невідповідностей для мінімізації ризиків, можливості формувати запити, рекламації, питання щодо послуг, заявки на ентомологічну експертизу, оформленні заявок на додаткові послуги в особистому кабінеті, користуванні чат-ботом компанії для миттєвого реагування на запити та екстрені ситуації. Діджиталізація – це впевненість та зручність.